Три міфи про німецько-радянську війну. Міф номер один. Радянський Союз не готувався до війни. На початку червня тисяча дев'ятсот сорок першого року в Радянському Союзі відбувся масовий призов до армії. Так армія поповнилась на вісімсот тисяч чоловік, а анексія Прибалтики, агресія проти Польщі та Фінляндії говорять самі за себе. Міф номер два. Напад Німеччини був неочікуваним і без оголошення війни. Сталіну неодноразово повідомляли про підготовку нападу на Радянський Союз посли, генерали та навіть посол Германії, навіть посол Німеччини в Радянському Союзі. Але Сталін вважав, що ця інформація є невірною і знищував тих людей, які приносили дану інформацію. Міф номер три. Німці мали перевагу у техніці та живій силі. Давайте переведемо співвідношення армії на цифри. Особовий склад один до одного і трьох на користь Німеччини, гармати один і чотири до одного на